Так, трошки відмив, відчистив це все. Хотів звернути увагу, що особливо ті болти кріплення циліндра, старайтеся добре почистити. Щодо цього патрубка, добре дивіться, щоб не було тріщин, бо з часом на місцях оцих згинів з'являються тріщини. І, ну, підтягує повітря, і це поломка. Е, також, щоб та посадка була е, ну, герметична, щоб, тому що теж з часом вона там болтається, полівить і підтягує туди повітря. Е, якщо, <clears throat> якщо ціла, ціла резина не потріскана, то можна посадку підмотати фум, фум-лентою. Підмотуєте ленту, ну, з розрахунком, щоб плотно було, і тоді насаджуєте цей дифузор. Чи як він називається? Дифузор. В общем, не важно, цю пластмаску плотно натягаєте. Поки ви не поставили сальники, можете провірити, чи є люфт підшипників. Для цього вставляєте поршень, звичайно, я при розборці бачив, що нема, тут все герметично, але бажано провірити без сальників, без манжетів. Тому якщо є люфт вже на цій посадці, то тоді бажано цей піддончик замінити новим. Або якщо навіть провернуло, вже є сліда на циліндрові, то я в таких випадках беру звичайне скло, наждачну бумагу сто п'ятдесятку і трошки пришліфовую піддон. Трошки підшліфував, тоді дивиш. Так, з розрахунком, щоб ви не перестаралися, щоб ви не зажали потім, бо можна стільки шліфувати, що ви зажмете сильно підшипники і буде туго, ну, крутитися підшипники будуть туго. Е, ну, це не є гуд, як кажуть. Е, так. Отже, починаємо процес зборки. Манжети завжди змащуйте обов'язково.
Чому в мене шприц? Тому що я розводжу масло шприцом. І рекомендую всім так робити. Бо як дехто це робить на око, як кажуть, то це нерозумно. Ви можете, ви можете або забагато вляти того масла, не видержати пропорції, або замало. Що і так, і так не буде добре. Щоб насадити манжет з цієї сторони, де канавка, то я використовую, ну, з пластикової бутилки, вирізав таку пластиночку. Тому що, можливо, як будете, ну, ставити манжет, то, ну, можете його пошкодити. А так ви обгинаєте колінвал, ту канавку, і він вам перескакує через ту канавку. Це є манжет. І, ну, менше ризиків, що ви пошкодите його. Так, легко через канавку. Як бачите, легко він перейшов. І тоді витягуєте цю пластиночку. Так. Також змащуємо. Ну, я змащую циліндр. Так, проще. Так. Не забувайте, стрілочка в сторону вихлопу, якщо, якщо не знаєте. Так. Наперед дивимося, щоб колечка приблизно були на своїх місцях. На викруткою підправити, якщо десь там запинає, щось не заходить. Не тисніть сильно, не перестарайтеся, бо можна вломити е, кольцо. Ставимо манжети, розтягуємо на своє місце. Так, впевняємося, що вони прилягають до стінок циліндра. Так. Ну, можна тепер поставити цю, хоча можна пізніше. Це штопорне колечко. Так. Масло нам не треба. Герметик.
Бажано обезжирити піддони е, і, ну, і циліндр знизу. Або добре вимити в бензині і потім в проточній воді. Я саме так і зробив. Рівномірним слоєм намащуємо, як бутерброди з маслом. Герметику має бути достатньо, але і не так, щоб забагато, тому що якщо ви його багато тут дасте, то він потрапить всередину, коли ви будете затягувати. Бували навіть випадки, що забивався оцей імпульсний канал тим герметиком, він там відслоювався, попадав у цей канал. Ну, це не добре, він підшипники там попаде. Можливо, навіть під кольця якось його може затягнути, теж це не є добре. Ще раз провіряємо, чи стоять манжети на місці, тому що далі вже ви їх не будете можливості, не будете мати можливості підправити. Так. Ставимо. І затягуємо. Потім я ставлю трещотку на, на двадцять і затягую трещоткою і ще впевнююсь ключом дотягання. Старайтесь затягувати хрест-навхрест, хоча це не так критично, як кажу, це не головка двигуна на автомобілі, але це буде більш по-майстерськи, я говорю. Добре, затягуємо. Ну, так, щоб не зорвати різьбу, звичайно. Але циліндр має бути дуже добре затягнутий, сильно.
Так. Зараз можете підчистити герметик той, що виступив, щоб було все по феншую. Ставимо маховик. Маховик я ставлю ну, на фіксатор різьби, хоча можна і на герметик поставити оцю гайку. Так же само бажано оті гайки глушителя, ну, що затягують глушитель, теж ставити на герметик. Тому що якщо ви вже один раз відкрутили, то часто саме ці гайки від температури не починають відпускати, і люди не звертають на це увагу, глушитель там болтається, вибиває посадку, прокладку деколи навіть проб'є, бо були навіть випадки, що частина обломка глушителя чи прокладка попадала в поршневу і через це клинила поршнева. Так. Затягуємо. Ну, я думаю, далі не варто вам цей процес показувати, затягувати відео. Складу я бензопилу докупи і, ну, хіба що щось по ході, по ходу. Так, дивимо, дивимося, щоб. Ось бачите, я вже не подивився, яка ситуація. Шнурок виступив. Вам не буде видно. Шнурок виступив в віконечко. Дивіться, віконечко. Що не фокусується. Так, віконечко виступив шнурок. І його там закусує. Так, і якщо його закусить, він частина обламається, е, ну і навіть кольцо може зламати. Тому майте це на увазі. Перш ніж пхати шнурок, впевнитися в тому, що він вам, ну, не виліз у це віконечко. А для цього потрібно спочатку підвести, щоб поршень минув віконечко, підвести верхнє положення. Я щось просто, як кажуть, заговорився. І тоді вже пхати цей шнурок. Ось так.
І затягуємо. Також досить сильно має бути затягнутий цей маховик. Ну, теж з розумом. Теж, звичайно, з розумом, як кажуть. Так. Тарілочка надпис у сторону щеплення. Тобто тут є надпис ТОП, чи Тор, чи ТОП, хто як читає. Забув почистити оце. Бажано таке не складати. Грязно, так? Так, добре, вичистили. О, блищить, як у кота яйці. <laughs> Так. Десь був підшипник, а де я його подів? А, тут підшипник. Треба прочистити. Так. Ну, можна капнути масло на підшипник. А, забув, що щеплення не затягнув. Так. Так. Затягуємо щеплення. Теж, як можеш, то постаратися як, якнайсильніше так затягнути. Так.
Тарілочку дивимося, щоб оцей проріз попадав е, на ну, виступ шток того е, черв'ячка. Цей хвостик, чи як його назвати, чи шток. Обов'язково. І навіть можна прокрутити і впевнитися, якщо вам видно, що він зайшов у зацеплення. Так, все, двигун, можна сказати, зібраний. Ну, остальне вже не буду показувати. Зберу вже і тоді попробуємо заводити і побачити, як працює. Перший пуск після того, як склав.
Все. Бензопилка працює, як бачите, чудово. Що було зроблено? Ну, звичайно, основна поломка — це манжети я заміняв. Ну, почистив, відмив. Карбуратор трошки був засорений, почистив. Е, да, насос-ускоритель також заглушив. Він е, ну, ще не був у такому критичному стані, але вже я, я навіть не намагаюся провіряти його, пускає він чи не пускає, тому що що він є, що без нього. Тобто, що він є, що, що його нема, бензопила чи бензокоса працює однаково. Я не замітив різниці. Це тільки, як кажуть, маркетинговий якийсь хід. Хтось щось придумав, якусь дурницю і на тому відмивають собі гроші. Тому, якщо бензопила чи бензокоса нова, то я не, не міняю його, якщо вона робить добре. Але якщо вона вже стара, в даному випадку ця бензопила з дві тисячі вісімнадцятого року, то я навіть не намагаюся перевіряти, пускає він чи ні, я його глушу і викидую той поршеньок і все. Тому що тільки питання часу, через місяць, через два він почне пускати повітря і людина знову біжить до мене, бензопила не працює. Як ти зремонтував? Тому, тому так. Все. В цьому з, з цією бензопилою розібралися. Всім пока.